Вітаю вас, шановні глядачі! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, програма про небесні сенси усіх наших земних подій. Відчути їх допоможуть такі теми. Перша неділя Великого посту. Наскільки доречно торжество на початку шляху каяття, або що ж саме святкують в цей день православні віряни. Тиждень як віддзеркалення тисячоліть, або про останні події з життя наших вірян. Навіщо освячувати наперед святі дари, або про особливості великопісної літургії. Зауважу, все, що ви побачите та почуєте про церкву в цій програмі, було підготовлене та представлене самою церквою, без упереджень та спотворень. Але якщо ви й надалі бажаєте отримувати таку інформацію, ми закликаємо вас до активної участі. Це нескладно. Передусім перевірте підписку на наш канал. Далі відзначайте вподобаннями усі сюжети, які вам прийшлися до душі. Ну а найдієвішою допомогою стануть ваші враження, запитання та коментарі, на які ми дуже чекаємо. Як одна мить промайнув перший тиждень Великого посту. Та не встигли ми ще з головою зануритися у настрій глибокого каяття, як перша неділя Чотиридесятниці спонукає нас до святкування, адже називається Торжество Православ'я. То чому ж ми маємо торжествувати на самому початку Великопісної дороги? Формально причиною цього святкування є подія відновлення іконошанування. Але тут мова не лише про захист культурної спадщини або релігійної традиції. Справа в тому, що ікона Христа – це образ Божий, який, по-перше, є доказом істинності втілення Сина Божого, по-друге, це нагадування про те, що людина створена Богом за образом та подобою Божою. І наше головне завдання – відновити пошкоджену гріхом нашу власну внутрішню ікону, написану самим Творцем.
Торжество православ'я, яке ми святкуємо у першу неділю Великого посту, хоч і нагадує нам про перемогу над іконоборцями, але для деяких наших сучасників є приводом для глузування. Дійсно, яке ж тут торжество?
Споглядаючи життя нашого Господа, ми ще раз і ще раз переконуємося в певному парадоксі божественного безсилля. Творець Всесвіту не має де голови прихилити. Примножуючи хліб, сам терпить голод, маючи можливість закликати легіони ангелів, терпить глузування та знущання від своїх катів. Навіть воскреснувши із мертвих, він не являє себе у переможній славі ані Каяфі, ні Пілату, ні Іроду, нікому з тих, хто говорив, якщо він цар Ізраїлів, хай зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Як можна називати переможцями тих, хто зазнали наруги та побоїв, кайданів в темниці, були побиті камнями, перепилювані, зазнавали катування, помирали від меча і скиталися, терплячи нестатки, скорботи, озлоблення. Погляньте, браття, хто ви покликані. Небагато серед вас мудрих за плоттю, небагато сильних, небагато благородних, але Бог вибрав не мудре світу, а немічне, і незнатне, і принижене, і нічого не значуще, зазначає великий апостол народів. Зараз наша церква торжествує так само, як торжествував побитий та зранений і приречений Христос, який не відповідав на звинувачення, не проклинав кривдників. Він мовчки віддавав себе в жертву за гріхи усього світу. І цим восторжествував над світом, смертю та дияволом. І що важливо, кожен з нас, дорогі брати і сестри, хто хоче розділити це торжество із Христом, повинен також принести себе в жертву Богу. Тільки так ми досягнемо справжньої перемоги. Надія на те, що ми якось причеплемося десь збоку, затисавшись серед тих, хто спасається, непомітно увійдемо до раю, ілюзорна. Усіх любити, усім бажати спасіння, за усіх молитися, усіх милувати та пробачати. Це і є торжество православ'я. Але, повірте, цього торжества в нас ніхто вже не забере. Торжество православ'я – це не перемога над миром, це насамперед перемога над смертю і гріхом. Богу не потрібні наші чесноти, йому потрібне лише наше чисте серце.
Торжество православ'я святкується там, де є зречення від світу, від усіх гріхів та пристрастей, для того, щоб бути в преображенному дусі у світлі Воскресіння. Торжество православ'я – це не значить воювати зі світом, а перемогти насамперед його в собі, для того, щоб торжествувати в кротості Христа. Світ уже затоплений потопом ненависті, брехні, ліцемірства, похоті, жадібності, лукавства та іншого беззаконня. Тільки на вершинах гір, тобто через молитву, споглядання, безстрашну довіру Богові та відданість йому до самої смерті і його церкві, залишилося чисте повітря вічного життя. Тому на горі спасайся, душе, як Лот, і всі гор тікай, чуємо ми у покаянному каноні. Немає та й не може бути ніякого торжества православ'я у безглуздому житті, яке втратило молитву та світло Христової мудрості. Це і є торжество православ'я, коли людина потаємним чуттям занурюється у глибини свого духа, пізнаючи себе та осягаючи всередині себе присутність Бога, залучаючи і тих, хто перебуває поряд з нею у насолоду Пасхи. Справжнє, а не уявне торжество православ'я можливе лише тоді, коли Христос запанує в глибині нашого серця. Коли, як мовиться в молитвах перед хрещенням, хрест Сина Божого буде накреслений і у нашому серці, і у наших помислах. Всім нам бажаю, дорогі брати і сестри, саме такого торжества нашого святого православ'я.
Скільки разів на тиждень ми маємо відвідувати храм? Один-два рази. Таку відповідь дасть більшість опитуваних вірян. Але перший тиждень Великого посту виставляє свою планку, запрошуючи на щоденні особливі богослужіння, відволікти від яких не в змозі ані звичайний робочий розклад, ані повітряні тривоги. І вже за мить ми дізнаємося, як це виключення з загальних правил спрацювало на третьому році жорстокої війни.
У перші дні Великого посту блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій прочитав Великий покаянний канон у чотирьох монастирях міста Києва. Згідно з церковним уставом, Великий канон преподобного Андрія Критського читається під час повечір'я у понеділок, вівторок, середу та четвер першого тижня Великого посту. 3 березня у понеділок першої седмиці Великого посту предстоятель очолив Велике повечір'я з читанням покаянного канону у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського у Києво-Печерській лаврі. У другий день Великого посту, 4 березня, блаженніший митрополит Онуфрій продовжив читання Великого покаянного канону у Святопокровському жіночому монастирі Києва. Разом з архіпастирем молилась ігуменя Калісфенія, насельниці та парафіяни монастиря. Третю частину Великого канону преподобного Андрія Критського блаженніший владика прочитав 5 березня за вечірнім богослужінням у Свято-Вознесенському Флорівському монастирі столиці. Зі своїм архіпастирем за великим повечір'ям молилась настоятелька обителі ігуменя Євлампія, насельниці монастиря та віряни. 6 березня у четвер першої седмиці Великого посту предстоятель звершив читання покаянного канону у Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії. За богослужінням молилась також ігуменя Єлізавета та сестри обителі. 5 березня у середу першої седмиці Великого посту блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив літургію передосвячених дарів у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятелю співслужили архієпископ Вишневський Спиридон, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та братія лаври у священному сані. За богослужінням підносилися молитви про мир в Україні. Після відпусту блаженніший владика звернувся до пастви зі словом. Архіпастир побажав, щоб благодать Святого Духа зміцнювала віруючих для несіння подвигу посту. 7 березня у п'ятницю першої седмиці Великого посту блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив літургію передосвячених дарів у Пантелеймонівському жіночому монастирі Феофанія. Предстоятелю співслужили архієпископ Яготинський Серафим, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. За богослужінням молилась настоятелька монастиря ігуменя Єлізавета, паломники та парафіяни обителі. Богослужіння завершилось особливим молебнем з каноном великомученику Феодору Тирону. Блаженніший митрополит Онуфрій за традицією прочитав молитву на благословіння колива на згадку про чудо святого Феодора. Після відпусту предстоятель звернувся до присутніх зі словом. 9 березня у неділю першу Великого посту Торжество православ'я блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій очолив урочисте богослужіння у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Перед божественною літургією у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського блаженніший владика очолив особливий молебень, який звершується лише у першу неділю Великого посту.
Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, вікарій Київської єпархії архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископ Ірпінський Лавр, єпископ Бородянський Марк та духовенство обителі. У слові проповіді після читання Святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій розповів пастві про встановлення свята торжества православ'я та про важливість збереження чистоти Божого откровення, яке вказує вірний шлях до спасіння. Виголосивши відпуст, блаженніший владика привітав паству з неділею торжества православ'я. Архіпастир побажав вірянам, щоб Господь допоміг зберегти в чистоті православну віру та передати її нащадкам непошкодженою.
Великий піст – це час максимального внутрішнього зосередження на молитві та каятті. Допоміжним знаряддям виступає утримання в їжі та розвагах. При цьому святитель Іоанн Златоуст, розставляючи великопісні пріоритети, зауважує: нам не буде ніякої користі від багатьох трудів і подвигів посту, якщо ми не будемо в стані спожити священної трапези, тобто причаститися з чистою совістю. Але традиційна недільна літургія недарма зветься ще Малою Пасхою через її надзвичайну урочистість. Тож для того, щоби не порушувати покаянний настрій на буднях, але водночас надавати вірянам безперешкодний та щоденний доступ до причастя, і було введено в обіг унікальне великопісне богослужіння – літургію передосвячених дарів.
Великий піст – час, коли церква живе особливим постовим богослужіннями і таїнство Євхаристії звершується тільки в суботу та неділю. В перший тиждень посту звершується великий покаянний канон преподобного Андрія Критського. Цей канон можна назвати покаянним плачем, що розкриває нам увесь безмір, усю безодню гріха й перевертає душу каяттям і надією. Преподобний Андрій Критський, зібравши у великому каноні воєдино події старозавітньої і новозавітньої історії, від падіння праотця Адама до Вознесіння Христового, подає їх в дусі глибокого сердечного каяття з надзвичайною майстерністю, співставляючи кожну з них зі станом грішної душі.
Душе моя, душе моя, вставай, чому спиш? Чуємо ми перші дні посту проникливі слова великого покаянного канону святого Андрія Критського, що налаштовує нас на щире, глибоке спілкування з Богом. Усвідомлення духовної немочі та смиренного бачення своїх помилок вчить нас багаторазово повторювана молитва преподобного Єфрема Сирина, яку ми здійснюємо із земними поклонами. Основу великопісних служб складають псалми. Святитель Іоанн Златоуст так говорить про користь їх читання.
Ті, хто закликають до себе Давида з псалтирем, через нього закликають до себе Христа.
Також одним з важливих богослужінь Великого посту є літургія передосвячених дарів. Літургією передосвячених дарів називається священнодійство, на якому не відбувається проскомідії та освячення дарів, а для причастя використовуються святі дари, які були освячені раніше, за літургією святителя Йоанна Златоустого чи святителя Василія Великого. Саме звідси й походить назва цього богослужіння.
Літургія передосвячених дарів – це унікальне богослужіння, яке є відображенням стародавніх традицій. Дивовижна структура богослужіння та особливі піснеспіви спонукають вірян до покаяння та переосмислення свого життя, а головне – єднання з Христом в таїнстві Євхаристії.
Це був Православний вісник. Зустрінемося за тиждень. Для того, щоб ця зустріч обов'язково відбулася, просимо підтримати нашу програму. Також ані на йоту не послаблюємо молитву за українське військо, за воїнів-героїв, за медиків, рятувальників та волонтерів, за усіх постраждалих у цій страшній війні. І нехай в час важких випробувань кожен з нас отримає від Бога сили на те, щоби зберегти в собі образ Божий, залишаючись людьми, незважаючи на будь-які обставини. Христос посеред нас і є, і буде.